Продовжуємо. Мені знову сіла батарея. Ну так, поради там дальше, дальше, дальше. Наклеєчка. Зайка. Зайчик, зайчик, зайчик. М, Я його люблю. Я його малювала, це моє перше відео. Потім там поради, ігри і там дальше. Ой, це щось легко. Це розклад дня. Я трохи виконувала, трохи ні. Там почистити зуби, ліжко застелити, зачіска, одяг, робота, зуби, купання, анкета, чи я в ній сиділа, чи робила. Це моя котик маленький. Це я таке зробила, щось не знати що. Це мені вилилася паста з фломастера. І тоді я не знала, що зробити. Тоді я так помацикала, і там типу щось вийшло. Як... О, це похоже на дівчину. З хвост... Ні, дівчина так лежить, вона рук не має, зігнулася. То її голова, вона зігнулася, це її волосся впало, то її попа, а це якийсь хвіст. Він типу на чомусь там лежить. Тут вірші для особистого щоденника. Про анкету прошу анкету не трогати. Листки не виривати, а то хазяйка.